У Франківську планують створити молодіжний центр. Тому сьогодні відбувся круглий стіл з представниками громадських організацій та студентського самоврядування щодо створення такого центру. Під час зустрічі учасники обговорили актуальні питання молодіжної політики в області, зокрема щодо залучення студентства до громадського самоврядування. Про що домовились на зустрічі, далі у наступному сюжеті.
Молодь не цікавиться політикою, а політика молоддю. Цей стереотип нав'язується з часів Януковича, зазначає Сергій Митрофанський. Говорить, про це свідчить низька явка молодого покоління на виборчій дільниці під час останніх виборів президента України. Тому важливо організувати студентів та дати їм можливість впливати на державотворення в нашій країні.
Молодь не бере активну участь у цих студентських процесах. І для того, мені здається, потрібно все ж таки дати можливість громадським організаціям працювати в навчальних закладах, проводити круглі столи, дискутувати на політичні теми, не на політичні теми. Це абсолютно нормально, коли у молодої людини є можливість почути різні точки зору, взяти участь у цих дебатах, а потім при бажанні долучитися до діяльності тої чи іншої громадської організації, яка тобі подобається. Це нормально. І я думаю, що ми на цій позиції будемо стояти, хоча я уявляю, який супротив з боку, з боку ректорату ми будемо отримувати.
На думку голови молодіжного самоврядування Ірини Саліги, створення молодіжного центру дозволить активізувати молодь до громадської діяльності та залучити її до різноманітних проєктів.
Я вважаю, що дуже потрібно, оскільки, так як було сказано, для того, щоб забрати хоча б молодь з вулиці, для того, щоб вони між собою комунікували, знайомились, ну і проводити в подальшому з ними певну роботу, проводити тренінги, різноманітні обміни. Ну, такі речі, які б зацікавили молодь. Не вистачає приміщення, не вистачає грошей. Ну, тобто для того, щоб таке проводити, потрібні фінанси.
Місцева влада готова сприяти створенню такого молодіжного центру, говорить Олександр Левицький. На його думку, для Івано-Франківська це важливий крок для розвитку місцевого самоврядування.
Якщо це має бути центр, де можна прийти, посидіти, поговорити і все, то це добре. Але треба зразу розуміти, що ідея, яку ви самі перед собою ставите, досягнута не буде, бо це, цього буде недостатньо. Що значить за кордоном громадським організаціям надають повноваження? Бо там є відповідальність. Якщо ми надамо повноваження щодо якоїсь будь-якої ділянки, наприклад, пожежної дружини, і ці люди будуть безвідповідальні, неграмотні, не, ну, не відповідати тій справі, яку вони роблять, це буде зло.
В університетах області навчається близько тридцяти шести тисяч студентів. Це сила, яка може впливати на політичні процеси в Україні, переконаний Сергій Митрофанський. Наразі вже є ініціативна група, яка працюватиме над створенням молодіжного центру в місті Івано-Франківську.